Коли ми говоримо нетворкінг, це типу класно.
Да.
Це стильно, це професійно, це поважно. А кумовство – це типу погано. Це ретроградство і це зв'язки. Е, ну, з точки зору соціології, е, нам важливо розуміти, що просто є така штука, як соціальний капітал. Соціальний капітал може до тебе приходити через зв'язки з іншими. Як ти їх будуєш, це вже твоя справа. Через родичів, через неформальні зв'язки, через формальні зв'язки. Я думаю, що це скоріше ознака нашого суспільства. Ми про це теж колись говорили, що в нашому суспільстві дуже багато неформальних зв'язків, тому що історично наші формальні інституції, держава, історично вона погано функціонувала. Ми живемо в такому суспільстві, де багато років була радянська влада, до того була Російська імперія, ну, не по всій Україні, але велика частина України була під Російською імперією. Тобто це означає, що часто влада була банально не наша, да, вона була там згори насаджена. Влада часто була дисфункціональна, вона була неефективна і вона була авторитарна. А потім, коли ми отримали незалежність і почали будувати свою власну державу, ми проходили через низку криз. Були і економічні кризи, і політичні кризи, тепер ще війна. І українці часто не довіряють формальним інституціям. Ми не входимо у взаємодію з формальними інститутами, тому що ми боїмося, не довіряємо, або вони, ну, ми знаємо, що вони часто неефективні. І що це означає? Що нам потрібна якась альтернатива. Ми маємо якось вирішувати питання, ми маємо один одного підтримувати, ми маємо, ну, взаємодіяти, обмінюватися ресурсами, обмінюватися інформацією, щось разом будувати. І ми це робимо часто неформально. Тому у нас виникає всяке там кумівство, корупція, якісь зв'язки. Тобто це така, ну, це інша сторона соціального капіталу, тому що у нас не працюють формальні інструменти, ми вимушені йти неформальним шляхом. Але я думаю, що це питання часу. Я тут, мій особистий погляд, що Україна як суспільство, як держава розвивається, і у нас буде все більше і більше формальних інститутів гарно працюючих. Ну, тобто соціологічні опитування недавні, там фірма Gradus, але також Інститут соціології при Академії наук і European Social Survey, всі показують, що у українців зростає довіра до бізнесу. Наприклад, тобто ми вже довіряємо бізнесу, готові працювати там по-білому, бізнес навіть готовий платити податки. У нас з'являється довіра до місцевої влади. Та? Під час війни зросла довіра до президента. Окей, потім вона впала, але потім знову зросла. Тобто, в принципі, ми готові давати якийсь кредит довіри а, формальним інститутам.